Доброго дня! Вітаю вас на каналі Моменти з життя та роботи. Вирішив вийти на двір, хоча тут вітерець такий добрий, включив мікрофончика, чи хоч підключив до телефона. Думаю, запишу коротесенького відоса у нашому домашньому лісі. Ось такі є сосенки повиростали. Таке метрів, може, і по 5 є. Ну, неважливо. Дякую вам всім моїм підписникам, всім, хто заходить до мене в гості на канал, дивиться моє відео. Хай яке там воно є, але мені цікаво це робити, цікаво виставляти. Ну, нічого страшного. Дякую вам за те, що дивитесь. Дякую вам за те, що коментуєте. Дякую вам за ваші лайки, вподобайки і все таке інше. Хочеться сказати до побачення 2023 року, який він був такий сякий поганий. Надіємося, що 24 рік буде набагато кращий. Настане в нас перемога над росіянцями і настане мир в усьому світі, особливо в Україні. Будемо дуже на це надіятися, допомагати ЗСУ. Хто як, хто як може. Хто 100 гривень, хто 200 гривень, хто 50 копійок, але допомагати морально, технічно, матеріально, хто як зможе. Ну що ж, відступимо від поганого, приступимо до хорошого. Вітаю всіх з наступаючим новим роком. Бажаю вам у цьому новому році, 2024 новому році, тільки гарних новин, тільки перемоги і тільки мирного неба. І ніяк не інакше. Буде так. Слава Богу, слава Збройним силам України. Все буде добре. З наступаючим новим роком. Дякую їм всім. Дякую вам всім. До побачення. До зустрічей в новому році.